Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Шановні присутні, шановні рідні, лютий ворог продовжує нищити Україну та вбивати наших людей. Вже дев'ятий рік поспіль ціною власного життя нас захищають від путінської навали мужні воїни, патріоти України. Сьогодні ми тут, щоб віддати шану та провести в останню путь нашого земляка, захисника Батьківщини Олександра Валерійовича Богуславського. Олександр Валерійович народився 6 листопада 1978 року. Навчався у місцевій Логвинській школі. Отримавши базову середню освіту, вступив до Білоцерківського училища номер 13. З грудня 1996 по серпень 1998 року служив у армії. Вищу освіту за спеціальністю агроном здобув у Білоцерківському національному аграрному університеті. Олександр мав золоті руки. Практично все своє цивільне життя працював будівельником. З лютого 2015 року по березень 2016 року наш хоробрий земляк у складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» боронив батьківщину на її східних рубежах. Олександр неодноразово був нагороджений нагрудним знаком «Гвардія», пам'ятним нагрудним знаком 93-я окрема гвардійська механізована бригада, почесною грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків, відповідальне ставлення до виконання наказів, старанність, розумну ініціативу та військову дисципліну, проявлені під час виконання бойових завдань.
24 лютого 2022 року, в перший день повномасштабної навали рашистів, Олександр вдруге стає на захист держави. 18 лютого 2023 року зупинилося хоробре серце сержанта Олександра Валерійовича Богуславського. Небеса забирають найкращих. Дорога родина, від імені всієї громади дякую вам за сина, чоловіка, тата. Вічна пам'ять захиснику України. Герої не вмирають. Слава Україні!